Бучелаті взяв брошку Джорно, яка була жучком. Тріш переймається, так як вона ніколи не бачила свого батька і боїться. Бруно намагається її підбадьорювати, взявши її за руку. Підіймаючись на ліфті, за секунду Бучелаті бачить, що у нього в руках залишилася лише рука Тріш. І виявляється, що цей весь цирк був влаштовано тільки для того, щоб бос міг особисто вбити свою доньку. Звичайно, що герой не може просто так залишити дівчину на вірну смерть, тому спускається за босом, на якого вже кинув жучок Джорно. Нарешті час дійшов і до розкриття Бучелаті, батька якого вбили бандюки через те, що той став свідком наркоторгівлі. Малий Бруно захищав свого батька, але зрозумів, що бандити вічно будуть їм докучати, і він не зможе завжди захищати свого батька та сім'ю, тому він прийшов у Пасіоне, де в обмін на свою прихильність отримав захист батька. Якось так, коротше. Випередивши боса, той якимось чином здогадався, що Бучелаті слідкує за ним і дає останній шанс з'їбатися.
その 柱から出たら お前は死ぬことになる。
Вийдеш з-за колони і помреш.
Звичайно, що герой відмовляється, але стенд боса і він сам якимось чином опинилися біля італійця. Разом до цього виявилося, що їх розмову чув Джорно через телефон Бучелаті. Під час бою виявляється, що бос якимось чином контролює час, а саме Кінг Крімсон видаляє фрагменти часу, щоб не получити піздов. Ну а ще він зробив Бучелаті пробиття. Коли команда зрозуміла, що габела, то всі побігли за Джорно. Разом з цим бос не зміг добити Тріш, так як його засмоктало в черепаху, яка з'явилася з брошки Джорно. І це дає розуміння, що бос бачить лише найближче майбутнє, десь на 3-4 секунди вперед. Перехитривши боса, Бучелаті вибирається наверх та помирає. Джорно загоює його рани, і той якимось чудом відродився, але з невеликим нюансом. Бос, помітивши, що зверху збіглася вся команда, вирішив не показуватися.